Від Луки святого Євангелія читання. В той час хотіли первосвященники і книжники накласти руки на Ісуса, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що удавали себе праведних, щоб його піймати на слові і видати начальству та владі намісника. Ті спитали його: Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на лице, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні? Бачачи їхнє лукавство, він промовив до них: Покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис? Ті відповіли: Кесарів. І він сказав їм: Віддайте, отже, що кесареве кесареві, а що Боже Богові. І не могли піймати його перед людьми на слові, і, дивуючись його відповіді, замовкли. Розважання. Віддайте, отже, що кесареве кесареві, а що Боже Богові. Найчастіше згадуємо про цю цитату, коли говоримо про пошану до законів, до порядку в державі, в якій живемо, вказуючи на те, що маємо віддати кесареве кесареві. Але забуваємо, що в цьому ж вірші Господь також каже віддати Богові Боже. На літургії ми промовляємо: «Твоє від Твоїх Тобі приносимо». Замислившись над цим, зрозуміємо, що в житті немає нічого, щоб не було Божим. Усе наше життя від Господа. Усі люди, яких зустрічаємо на своїй дорозі, нам дані Богом. Усі обставини послані від Нього. Тому Бог щомиті очікує, щоб ми віддали Йому наше життя, щоб служили Йому, щоб сприймали все, що відбувається, як нагоду прославити Господа, зробити щось для Його царства. Небесний Отець досконалий і всемогутній. Він не потребує нашої прослави та наших діл. Ні, це ми потребуємо Його, бо тільки живучи з Ним зможемо бути справді щасливими. Владика Венедикт Алексійчук.